Сімнадцята година. Через годину уже і сяде сонце. А сьогодні взагалі пасмурний день. Не дуже видно, але ж прогулянка все рівно дуже приємна. Хотіла поділитися враженнями після сьогоднішньої прогулянки. Вражень багато. Зустріла сосну із сосновим ладаном. Дуже пахуча річ. Я інколи даю собі момент хорошого розслаблення, кілька хвилин спокою і на гарячу металеву пластинку кладу трохи соснового ладану. Такий запах іде по квартирі, чудовий настрой іде на хороші благодатні думки, на заспокоєння. А в теперішні часи, коли не зовсім мирні обставини, знаєте, обивателю, мабуть, не просто розібратися, хто правий, а хто винуватий, але накопичення злоби, накопичення нерозуміння, задля якої мети робиться розруха. Тому тим більше важливо давати собі час від часу момент заспокоєння. Життя не стоїть на місці, воно дійсно рухається. Та й люди не сидять дома. Я пройшлась по лісу, вже бачила кілька дерев, які дуже акуратно зроблені, невеличкі отвори, і збирають люди сок.
Собі на здоров'я. Ліс дарує. Треба тільки з подякою ставитись, старатися не смітити і без потреби навіть сухої гілочки не зломити, бо все воно у лісі служить комусь на добро. Ліс живе, незалежно від того, ходить до нього людина чи ні. Тому треба розуміти, що ми йдемо в гості до лісу і практично повинні, як кажуть, попросити дозволу у дерева просверлити невеличкий отвір для того, щоб набрати соку. І робити це з вдячністю в душі. Звичайно, ліс могутній, і ті невеличкі ранки, які людина наносить окремим деревам, великої шкоди не приносять лісові, а людині великі переваги, бо вони мають мікроелементи, сік, який джерело чистої енергії для людини. Не в плані енергетичному, це не є джерело енергетичне в плані руху або роботи. Це чистота, яка приходить у душу людини з чистою вологою підземною, яку дерево дарує людині. Маючи такі хороші враження від прогулянок, хочеться поділитися з вами своїми міркуваннями, своїми задумками. Кожній людині хочеться розкрити свій потенціал, розкрити те, що буває інколи далеко заховане в душі, в серці, і обставини не завжди способствують розкрити все це, дати йому розвиток. Красиві лісові звуки. Пролетіли дві пташки. Надіюсь, вони записалися, ці звуки. І людина, яка намагається прикласти зусилля для свого розвитку, для того, щоб і для себе глибше розуміти і відчувати красу природи, і ділитися цими враженнями з іншими, давати позитивні емоції. Саме найголовніше моменти, коли ви знаходитесь на самоті, постарайтеся не самотність відчувати, а свободу, коли на тебе не тиснуть думки або бажання другої людини. Ти на даний момент вільний у своїх діях, у своїх поступках, роздумах. Бо інколи оточення, відчуваючи в вас певний енергетичний потенціал, намагається трохи відкусити кусочок для себе, не маючи власного джерела. Це не завжди є дуже негативна річ, бо надлишок вашої енергії внутрішньої, він може спресовуватись і не давати того позитивного результату, який міг би бути, коли б ця енергія була випущена в світ, щоб нею скористалися або природа, або друга людина, якщо це зроблено помірно, не випиваючи вас без почуття навіть вдячності, просто забираючи ваш потенціал.
Будьте пильними, намагайтеся бути доброзичливими, але не віддавати себе на поталу людям, які до вас і до вашого стану здоров'я байдужі абсолютно. Нічим вони не віддячують за ту енергію, яку ви віддаєте. Це можна відчувати і не обов'язково на ту людину сердитись, просто потихеньку згортайте спілкування з нею. Робіть його коротшим. Нехай людина вчиться сама здобувати енергію у білому світі. Кожен має достатньо кмітливості, щоб відчувати, де йому краще. Але треба вміти і дякувати за це. Саме звичайна енергія подяки, вона є живлючою і дуже допомагає тій людині, яка поділилася з вами енергетикою. І почуття вдячності є тією мінімальною платою, яку ви віддаєте щедрій людині. І таке взаємне, такий взаємний енергообмін, він дуже корисний. Можна відразу відчути, не в ту ж секунду, а через невеличкий проміжок часу, чи у вас після спілкування з певними людьми покращується робота, настрій, життєві якісь здобутки, чи вони позитивні. Значить, людина ця приносить достатньо корисну для вас енергію. Але коли ви почуваєте себе спустошеним, коли втрачається інтерес до нового, планів ви ніяких не будуєте, велике бажання чимось себе заспокоїти, зовсім не дуже корисним для себе це може бути надлишок вживання кави або алкоголю, або навіть іще більш сильних речей, які нібито дають певну полегкість людині, а насправді дуже сильно її спустошують. Отаким чином, проаналізувавши, як впливає на вас спілкування з певними людьми, маючи обмірковані наслідки, результати цього спілкування, робіть для себе певні висновки, кого допускати до спілкування з собою, а кого обмежити. Бо людина – відкрите створіння, і захищати себе повинна вчитися. От такі у мене були міркування після сьогоднішньої прогулянки. Дякую вам. Слова мої сприймайте як невеличку підказку, в якому напрямку варто подумати і зробити висновки. Не беріть їх як істину останньої інстанції. Почніть про це думати і дбати про себе, про свою безпеку. І я впевнена, що ангели-хранителі ваші допоможуть вам зробити правильні висновки. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть взаємини із хорошими людьми. Ми у взаєминах розвиваємось і ростемо, а у самотині тільки до певної міри можемо сконцентруватися, зробити певні висновки, але ж все рівно маємо йти і шукати у спільноті людській вірних і хороших друзів. Щасти вам!